В Магаданской области живет больше украинцев, чем по всему так называемому зеленому клину. Добре, що ви знаєте, що зелений клин – це Україна. Мабуть, ви дивилися мої відео. Молодець. Але, ну, розглянемо так коротенько то питання. Є класичний зелений клин. Зелений клин класично, тобто столітньої давнини, це є сучасні Приморський край, Хабаровський край, Єврейська автономна область, Амурська область і Сахалін. Оце є осердя наше, наш зелений клин. Ну, там ще були Маньчжурії, Харбін, ну, то вже Китай, ми в Китай його не заберемо. Тобто це оця територія класична. Далі заселення інших регіонів відбулося в інший час. Зокрема, ви кажете, Магаданська область. Так, Магаданська область – це теж є Україна. І заселення відбулося в пізніший час. Ми знаємо, що в Магаданській області є основною річка Калима, Колима. І ми знаємо, що на Колиму відправляли тисячі і десятки тисяч найкращих українців, патріотів, націоналістів, борців за Україну. Тобто там такий добрий генофонд. Там українці були заслані, вони там працювали, вони там жили, вони там розмножувалися, вони там помирали. Та земля всіяна українськими кістками. А ми знаємо з вами, що там, де засіяна земля українськими кістками, це і є Україна. Мало того, там є абсолютна більшість населення місцевої, яка живе в тих всіх регіонах, має українське етнічне походження, українську кров. Різною часткою, але має українську кров. І тому ці території, зокрема Магаданську область, Чукотку, Камчатка, згадана вже попередня Сахалінська область, Приморський край, Хабаровський край, Єврейський автономний округ, Амурська область і Забайкальський край, як мінімум половина Забайкальського краю, є українським землям і повинні бути належними до держави України за наслідком цієї війни. До речі, Забайкальський край – це територія, куди висилали наших українців повсталих, гайдамак, коліївців, інших наших повстанських ватажків, повстанських повстань і козаків. Туди. Здається, головне місто було Нареченськ. Тобто це є українські землі, і вони мають захотіти стати українцями. Вони мають в собі той український ген, але він є приспаний столітньою україноненависною діяльністю Російської імперії, СРСР і Російської Федерації. Ми маємо розбудити той ген. Тому держава Україна повинна проводити системну освітню і пропагандистську діяльність на тих землях, щоб розбудити той ген українців в них, щоб вони захотіли повернути собі українську ідентичність і стати належними до української держави, і щоб кордони України були з Америкою на Алясці, і з Японією, і з Кореєю, з Китаєм. Це має бути Україна. І з іншого боку, треба відповідно освітню діяльність проводити і на території України, щоб українці теж усвідомили свою єдність із нашими українцями, які живуть на Далекому Сході. Гуртуємось, панове українці.